Шановні колеги, вчора під час виступу з цієї трибуни я чітко наголосив наші претензії, які роблять закон, прийнятий про мобілізацію, надзвичайно небезпечним для країни і для армії. Там було декілька ключових пунктів. Перше – це відсутність чітких законодавчих гарантій своєчасного звільнення для військовослужбовців, які прослужили 36 місяців, з них 18 в першій лінії. Друге – це ротація, яка має відбутися для відновлення боєздатності людини і частини. Третє – це фінансова мотивація з виплатою додатково 70 тисяч і доведення до 200 тисяч кожному, хто БРки перебуває на передній лінії фронту. Четверте – це гарантована позиція, щоб 50% силовиків, які зараз кошмарять бізнес, руйнують економіку, нарешті пішли на фронт, захищаючи українську державу. Тоді це було відкинуто, незважаючи на домовленості на погоджувальній раді. І зараз, сьогодні, закон був проголосований без них. Але потім виявляється, що займаються політиканством і те, що мав прийняти парламент, чомусь передають на уряд і Офіс Президента. І я хочу подякувати всім авторам постанови, яка була запропонована вчора, за те, що ми одне питання вирішили і чітко наголосили: припиніть політиканство, відновіть 70 тисяч. Але я хочу наголосити: боротьбу за ротацію, боротьбу за 36 місяців, боротьбу за те, щоб силовики були на фронті, ми продовжимо і переможемо. Слава Збройним силам! Слава Україні!